А скажіть, будь ласка, а чого ви зупинили даний транспортний засіб?
Відпрацювання йде.
І що, ви можете зупиняти
А що не можу? Та не світіть мені в очі, я вам світлом не свічу в очі, навірно, ні?
без причини зупинки? Ну так і як?
Так що світите?
Ну так, та що ви мені світите в очі?
Що прийшли сюди просто так?
А що ми не можемо?
Так можете, ну, а ви не світіть, ви поставте свій телефон так, як має бути.
Ні, ну так ви не світіть в очі. Ми вам світимо в очі.
Ну.
Мене.
А ви чого так дерзко говорите?
Я не дерзко говорю.
Як не дерзко?
Як дерзко? Як дерзко?
Преса, спецконтроль.
Добре, добре, добре.
Ну так добре, добре, ну
Ми вас
Ну, так ви ведіть
і що?
нічого не просимо.
себе нормально, як ви, що
Ну.
Ми вас
То я вам
ви так?
взагалі нічого не просимо.
свічу в очі, чи хоч вам світить
Да.
Ну так ви якось тут так грубо
в очі?
Не
говорите.
Як грубо?
Як не грубо?
грубо, не грубо, не грубо.
Як грубо?
А.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Значить, просто так зупинили, да?
Не просто так відпрацювання.
А де ваш нагрудний знак?
Прошу.
Нагрудний знак де ваш?
Тут є нагрудний знак.
Так він де має бути?
Де є?
Наверху?
На грудях він є.
На яких грудях?
Так, на таких грудях.
Ви ще скажіть, що на соску. Так ви виставте його на він має бути видним.
Якому соску? Якому соску?
Що?
На якому соску?
Нагрудний знак має бути видно.
Він видно його, все видно його.
Ну так виставте його наружу.
Ну так все, вистав.
От бачите, в нього видно.
Все видно його добре там.
За 0171, а ваш не видно, я не бачу ваш.
Не видно, там все видно.
Будь ласка, покажіть нагрудний знак, шановний.
Там є нагрудний знак видно.
І згідно 5 статті закону України про міліцію, посвідчення в розгорнутому вигляді.
Якої? Прошу.
Згідно 5 статті закону України про міліцію, покажіть.
А ви хто такий буде, що я вам посвідчення показував? Ви
Я Іван Ткач.
Ну, скажіть, будь ласка,
мені не світіть в очі.
Він
ви можете тут
Я вам
не в очі світить.
паркуватися?
ще раз говорю, не світіть мені в очі.
Він не світить в очі.
А куди світить?
Він
Так
Так а що
світить.
світіть
як не світ?
Не трогайте, що
йому в очі, не мені світіть.
Він.
ви до мене трогаєте?
Що ви руки розпускаєте, шановний?
Я вам ще раз говорю, не світіть. Я не розпускаю, ви не світіть в
Хто руки розпускає?
Сержант.
Хто руки
очі.
Так чого він до телефона тягнеться?
розпускає? Хто руки розпускає?
Я не до
Кого до телефону? У нього є свій телефон.
Він до телефона тягнеться.
Ви мені в
Що ви
Ну от так
очі не світіть.
починаєте? Що не маєте
Скажіть, будь ласка, а ви
чекайте, я ж
роботи іншої?
стоїте в положеному місці?
розмовляю з чоловіком.
Що не добре, що
Да, положено, а чого не положено?
А?
А чого не
немає іншої
Положено,
положено?
роботи, чи що?
да?
А чого тут не положено?
А це не є виїзд з
Що це не є?
Який
З чого
прилеглої території?
виїзд? Де виїзд?
виїзд?
Як?
З
Який виїзд? Що
Це не виїзд?
чого виїзд?
говорить?
Слухайте, а ну почекай.
Про що говорить?
Андрюха, а як ви розмовляєте взагалі з громадянами України?
Так. Як?
Я?
А як розмовляю?
Як ви?
А як?
Я згідно 5 статті України попросив посвідчення.
Кому?
У вас.
А чи що я мав показати посвідчення?
В честь 5 статті.
Чи що, ви хто такий буде, що я вам показав посвідчення?
Я громадянин України.
Ну і добре.
Ви не можете показати, так? Да? Ви не хочете?
Я вам не хочу показувати.
Ви відмовляєтесь, так? Да?
Да, я не хочу вам показати посвідчення.
Все. Дивіться, є 5 стаття закону України про що говорить?
Ну.
Та він знає, він
Я знаю, що говорить. Ви
Що?
знає.
мені не світіть в очі, вам ще раз
Він вам не
Та я вам в очі не свічу.
говорю.
світить в очі. Хто ви такий?
Ви спустіть його нижче.
Ну.
Чекай, чекай, я зараз на 102 дзвоню.
Ну так дзвоніть на 102.
Дзвоніть.
Дзвоню.
Дзвоніть на 102.
0572. Ви дивіться, які ви бойові, слухайте.
Да.
А ви які?
Да, такі,
Ви
А
як і ви.
маєте народу служити.
Такі і ви.
що маємо
А ви.
А кому ви служимо?
втікати від вас чи що? А ви
Кому? Та ви собі служите, своєму животу, чреву.
Котру? Животу?
Да.
Та ви своєму животу
Чреву.
то ви
служите.
Так ви подивіться на себе, подивіться
суджу.
Та ви не себе подивіться.
на мене. Я дивлюсь на себе.
Ну і все, мені так добре.
Всяк добре йому.
А ви звідки будете?
Ну.
З якого району?
Ви звідки будете?
Ви теж відмовляєтесь 5 статтю закону України?
Вам?
Управління ДАІ, пост номер 1.
Да.
А ви хто?
Угу.
Я громадянин України, це по-перше.
Ну і що?
Нічого.
Ну.
Ви відмовляєтесь?
Ви
А що я маю?
Що?
скажіть, ви відмовляєтесь
Чи що
А що?
виконувати п'яту?
ми вам посвідчення показувати?
А з чого маємо?
Честь того, що є стаття, прийнята
Є. Ну і що?
О, ми знаємо.
законодавством,
Ну.
Ми вас що зупиняли, що вам показувати.
п'ята під номером,
Ми вас зупиняли, що вам показувати.
а ви її не
Ви показували своє посвідчення?
Ми
знаєте навіть.
Ви показували своє
знаємо, ми
Яке
посвідчення?
знаємо.
посвідчення?
Ну, я вам показав
Хто ви є?
Яке?
Хто ви є?
посвідчення.
Ні, я громадянин
О, чоловік
Ну і добре.
України.
показав,
Ну а ми
Да, далі що?
видите?
інспектор ДПС.
Ну.
П'ята стаття. Про що говорить?
Як я вас буду зупиняти, тоді яке є?
Яким законодавчим актом ви керуєтесь, коли хочете, щоб я вам представився?
Де, яким законом?
Ви знаєте, коли громадянин України має представлятися? Коли підозрюється в скоєнні злочину.
Де таке написано?
Де таке написано?
Бо де таке написано?
Де таке написано?
То вам не цей, не
Де таке написано?
Де таке написано? Та ви лише
законодавство написано.
Де таке написано?
одно знаєте говорити, більше нічого.
Або прикордонникам коло кордону. Шановний інспектор, згідно 5 статті я вас попросив вже 5 минут назад представитися згідно 5 статті закону України про міліцію.
Ми вам представлялися вже.
Ні, в 5 статті написано, що має показати посвідчення в розгорнутому вигляді.
Ми вам представлялися вже.
Ні, ви не представлялися. Це все заснято і на один телефон, і на другий.
Як ми? Як? Добре, добре.
Добре, та знімайте.
Ви відмовляєтесь виконувати.
Добре, що є. Ми вам представлялися вже.
Знімайте. Я слухаю.
Все, я вас зрозумів. Не хочете показувати посвідчення. Хто ви такі будете?
Інспектор ДПС.
За 0176, інспектор ДПС, а це за 0171. Ви не виконали п'яту статтю, яка вас зобов'язує показати.
Ви не світіть в очі нам.
Я вам не свічу в очі, я вас фіксую.
Так ви телефон.
Якби ви показали посвідчення, я б вже давно отсюди уйшов.
Так добре. Добре, ви телефон не світіть в очі.
Розумієте?
Я вам в очі не свічу.
Я вам не свічу в очі, я стою на дистанції 2-3 метра.
Ну і все, поверніть його вниз туди. Добре, добре, поверніть його вниз і нехай на землю світить.
Да.
А що це я маю вниз повертати?
А чого ви маєте мені в очі світити?
Я фіксую вас.
Так ви фіксуйте, ви мені в очі не світіть.
Я фіксую, що ви відмов... А ви не підходьте до мене близько.
Я вам ще раз говорю, що ви в очі мені не світіть.
Не підходьте до мене близько, будь ласка.
Я не підходжу до вас. Я взагалі не хочу, не мав до вас
Не підходьте сюди.
Да.
підходити. Ні до кого.
Нема до кого.
А як це нема до кого? Як це ви розмовляєте?
А чого я до вас мав підходити?
Як це. Як ви розмовляєте?
А чого я мав до вас підходити?
А хто? Що я пусте місце?
А чого я до вас мав підходити? Мені до вас нічого не потрібно.
Ні, я стояв так, ви до мене два шага зробили.
Ну так стійте собі, стійте собі.
Як це не є до кого підходити?
А чого я до вас мав підходити?
Є що? Тряпка якась, по-вашому?
Я не знаю, я за вас ще не говорив.
Як не знаю.
То ви себе говорите.
Ви сказали, що не є до кого підходити.
Правильно, я до чого мав до вас підходити?
Як ви відноситеся до людини, до громадянина України?
Мені до вас не треба нічого. Як мені треба, до вас підійду.
Ви не підійдете до мене, бо зараз я визиваю міліцію.
Да. Як треба, так вже визивайте.
Визивайте.
Зараз визву, зараз
Вже визивайте.
Ну, визивайте.
товариш прийде, зараз буде.
Вже я до вас мав підходити. Я до вас не маю бажання підходити.
Визивайте, що? А на яких підставах визиваєте? На яких підставах визиваєте?
Я в 111 приказі що сказано?
Просто так, бо вам Ну, що? Та ви лише то одно і знаєте, більше нічого.
Що ви маєте до людини, до людей віднос.
Ви лише ото і знаєте, більше нічого.
Що ви ото знаєте?
О, ото знаєте, більше.
А ви того не знаєте.
Ми знаємо, ми знаємо.
Ви ложили на то.
То, що нам потрібно, ми знаємо.
Що ви знаєте?
Знаємо.
То, що нам треба, то ми знаємо.
З миски до рота, да?
Що?
З миску до рота?
З миски до рота
Да?
А ви не
знаєте.
А ви не знаєте?
знаєте з міського до рота? Вас що,
Знаю, але я чесно
Ну.
годують? Вас що,
Да?
заробляю деньги, да.
годують?
Добре.
А не вимагаю у дідків да бабушок,
Добре, добре. Де?
Серйозно?
да.
Де?
Ви бачили?
Ви бачили?
Бачив, завжди бачу,
Бачили сте?
Де?
да.
Де ви бачили?
Якби хоч X5 один остановили.
Де? Де ви бачили?
Я бачив.
Якщо буде потреба,
Порушення X5
А чого ти до мене
зупинимо.
X6.
підходиш? Ви кажете, що я вас сліплю.
Не ти, не ти, ти, ти. Не ти, не ти, не ти, не ти, не ти.
А яким законодавчим актом ти хочеш говорити, щоб я говорив тобі на ви?
Та то культура ваша.
При чому тут
Да, то ваш.
То ваша культура.
культура? Є культура і повага. У мене до вас поваги нема, тому що ви не є працівники міліції, ви оборотні в погонах.
Ви показуєте свою культуру. І не треба, ви культури не маєте. Ну, ви не маєте культури.
Якої культури?
Такої культури.
Якби ви зі мною культурно спілкувалися, я би з вами культурно спілкувався.
А хто з вами не спілкує культурно?
А як не культура?
Так ви відмовляєтеся виконувати прямий наказ, 5 статтю закону
Які?
Який наказ?
України про міліцію.
Який наказ?
Ви хто?
Я, по-перше, громадянин України.
Ви хто? Да, щоб нам наказ.
Добре.
По-друге, я журналіст.
Ви хто, щоб нам такі накази давав? Ну, добре, добре,
Ну, добре.
Добре.
Добре, хочете посвідчення, все, знаєте.
добре,
Все треба було зразу показати.
да.
Ні, ви громадянина України маєте показувати, а не Пічкар Іван Іванович.
Все. Все, треба вам. Треба вам. Іван Іванович, да.
Іван Іванович, ви маєте показувати громадянина України, а не журналісту, а громадянину України.
Все. Все. Да. Да. Все, треба вам. Все, запитуйте.
Дивіться.
Ільницький Іван Іванович.
Да, все.
Да.
Дивіться, а тепер послухайте мене.
Вірю. Слухаємо.
Не треба тут грузити нікого.
П'ятій статті закону України про міліцію сказано на першу вимогу громадян чи громадянина, а не журналіста. Журналіст – це вже зовсім друга парафія. А ви громадянам маєте показувати, громадянам служити.
Що маємо показати?
Посвідчення, допомогу предоставити, захистити права громадянина.
Так ви б облетіли, нічого не. Нам треба допомогу.
А чому не, а чому не, яку вам треба допомогу?
Так ви не звертались, ви
Я взагалі кажу, що ви маєте робити.
Ви се звертали про допомогу до нас?
Я не за себе говорю, я за громадян.
Ні, так не треба, ви говоріть за себе.
Я до вас звернувся як громадянин, щоб
за себе говоріть.
Ні, ви за себе
За себе
ви показали.
говоріть.
говоріть.
Ну, все, ви се звертали про допомогу.
Да, я за себе говорю, дивіться.
Ми вам відмовили в ній.
Дивіться, стоп. Ви можете діалог вести?
Я можу.
Слухайте мене.
Слухаю.
Я до вас звернувся як громадянин спочатку.
Ну, да.
Покажіть, будь ласка, своє посвідчення згідно 5 статті закону України про міліцію. Ви сказали, що ви не покажете, що я ніхто.
Я?
Кому? Да. Ви сказали, кому?
Ніхто? А що?
Та ми так не говорили, то вже говорите лишнє.
Чи нема кому показувати? Щось таке ви сказали, ні?
Да, я так не показував.
Ні, то вже лишнє говорите.
То ви казали, що ви є ніхто.
Нема. Я зараз перемотаю.
Не я.